Ні, ну обміни — це гуманітарні акції, про які, ну, домовлялися з початку війни завжди. У нас цей канал комунікації, він завжди був, це не секрет. Типу, ну, і це, в принципі, нормально для збройного конфлікту, от коли такі гуманітарні речі, вони час від часу виникають, ну, ініціативи реалізуються, тому що, ну, це просто, як це кажуть, common sense. Інше питання, що, ну, що погодити, я так розумію, ну, з мого погляду, погодити потрібно просто декілька ключових, найбільш чутливих питань. Це питання так званих гарантій безпеки, тобто як вони мають виглядати для України, в якій формі, які комітменти, які зобов'язання, яких сторін, ну і механізм там якихось консультацій щодо цих гарантій. Друге питання необмеження військових можливостей України, я так би це назвав. Тобто, щоб не було обмежень на нашу армію, особливо технологічних. І третє — це питання територіальне. Ну, зрозуміло, що для України там червона лінія основна — це те, щоб не було юридичного визнання або змушування до юридичного визнання території окупованими. Тобто, де-факто контроль, ми розуміємо, що він, скоріш за все, збережеться, ну, тобто над якимись територіями. І тут, але де юре, ну, я думаю, що це питання вже не буде підніматись після Аляски, принаймні я бачу, що росіяни перестали на цьому наполягати, але тим не менше. Тобто це от для мене оці три питання ключові.